Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати за таку країну, як Литва. Наша ціль, в принципі, захопити Прибалтику, можливо, Білорусь і йти нормально в Європу. Так. Ну, іменно в середню Європу. У нас є вихід до моря, який маленьких країн, в принципі, далеко не завжди. Навіть та сама Білорусь, вона не маленька досить, але виходу до моря в неї немає. Так, ми зразу це прокачуємо. І йдемо ось це. Або ж та сама, ну, от, наприклад. Ну, в принципі, все, всі великі решта мають вихід до моря. Ну, так то взяти Сербію, вона теж досить немаленька. Виходу немає. Або Угорщина. Австрія, наприклад. Що ж, давайте. О, Нідерланди. Проти Бельгії. Так, на даний момент я би, напевно, створив 5 дивізій і просто не побудував заводів. Гроші потрібні. Дохід трошки підняв. Що, в принципі, вже є добре. Ну, вигідно планувати. Потім я піду і вкачаю ось це, потім ось це, або це вже дивлячись, що мені буде краще. Ну, я піду це, потім це або це. Хоча я думаю, я, напевно, візьму краще ось це, тому що мені треба буде, правильно сказати, мені треба буде відновлювати свої дивізії, бо, наприклад, та сама ось Росія, чи Німеччина, чи Франція, вони можуть захопити, дійти просто до мене, і мені потім буде дуже класно. Так, качаю ось це. Естонія проти тебе також відправлю, бо тут залишився один день. Ось спавнимося, сюди відвод і чекаємо. Ну, за Росію нібито. Так, це дуже класний чувак грає. Так, в мене вже крадуть Естонію. Так, з Росією мені треба буде точно воювати або спробувати ультиматум кинути. Чи я сумніваюся, що вона погодиться на це. Ми це ще не можу об'явити війну. Ну, для того, щоб вони вже не захопили Латвію, я вже певно заберу зараз. Потрібно не встигаю, вони там зараз нічого, ні, можна і встигнути щось зібрати. Я думаю.
Так, встигаю ще. Що він мене хоче? Не дуже розумію. Так, в принципі, я йому доступно пояснив. І що він там пише? Що, що? Let me take capital ELs. Та він не вміє нормально грати, у нього 245 XP, в мене 100 тисяч. Ну, нехай столицю собі, в принципі, забираю. А я, напевно, піду на війну. Країна це не дуже сильна, основні неї війська. І на кордоні з Польщею. Тут Польщу ще ніхто не грає, там вже все. Нічого. Або я, як зрозумів, він зараз проти ось цих країн, правда, війну. Я думаю, що він хоче, типа, СРСР відмінити. Щось типу того зробити. Ну, я зараз беру захист для піхоти. І думаю, що треба починати і Білорусі йти, але треба, щоб підвелася ось ця ось дивізія. А ще в мене немає нормальних місць населення. 130 тисяч, 69, 368 — це єдине місто з нормальним населенням. Крига. Добре, в принципі, думаю, можна об'являти війну, робити прохід тут, тут. Тут, тут.
Краще. І я беру зараз механізацію, щоб мої чуваки хиляли швидше, і я, напевно, беру все-таки протикомунізм. Точку, тому що буде важко, якщо вони на мене падуть. І вони це можуть зробити. Треба їм просто забрати міста, і міста я заберу Могилів, Гомель. В принципі, я вже місто забрав Вітебськ з двома містами. Так, треба заводи. Заводи, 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 заводи. А, ну я просто, в принципі, перекрию просто вихід. Ні, ні, ти там стій. Ну все, Мінськ я зараз забираю. В принципі, я так кіляю його багато чуваків. Все. Брест. Сюди. Я думаю, Україну можна зробити наступною. І трошечки не хватає робочої сили, але я піднімлю все одно призи. І я думаю, що можливо прокачати ось це. Додай 30 тисяч манпавера і дохід більше це безпечно, напевно, це і качаю. І тебе введу сюди. Думаю, що трошки можна дохід знижити, навіть 46 заводів, це навіть не вся Прибалтика. У мене є Білорусь. Ну, в Білорусі, в принципі, досить велика кількість заводів, виходить, була. Так, мене тут нічого не досліджується, ось це було. Щоб не було знову такої проблеми, що мені не вистачає. Так. Ну, значить, я буду швидшим. Так, вони захоплюють перше місце. Проблема, в принципі, ну, трохи є.
<clears throat> Мені треба Гомель зараз забрати. Так, ну, Львів я вже забрав. Угу. Вони зараз підуть от сюди за ним, а я зможу зайти в Київ. І забрати Україну, яка досить немаленькою виявляється. І знову можна удар зробити. Та ладно, серйозно. Ні, вони, звісно, багато країни забрали. Курск тут свій відбиває. Ну, ні. Так, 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 так. Ось це викачаємо. І Mass Mobilization потім. Нарешті Київ падає. Я забираю велику кількість. В принципі. Що він там хоче знову? Назіз Дуде. Що він хоче? You always taking my land. No? Я не дуже сильний. Плюс він і так забрав велику країну. Ой, велику частину. Хоча з жодного міста він так то і не забрав.
Так, ідемо Запоріжжя. Сюди. Ну, я тут нічого не буду давати. Ага. Ну, а чим завершився оцей наш конфлікт, ви дізнаєтесь уже в іншій частині.